Ох, я ж зараз напишу, ох, я ж зараз всім-всім розкажу, який же ж я товар получила. А ви пишете своїм постачальникам, який ви товар отримуєте? Чи пишете своїм продавцям, коли ви отримуєте який товар? Пишете, а я як зараз напишу усім, як розкажу, який я товар отримала. Да всі п'ятдесят, да сто відео я зроблю, який я шикарний товар отримала. Ви мене всі запитуєте, чи будуть лілії по сортах, чи будуть е, відповідати сортності. Я працюю з цим постачальником по калах, по е, цибулькових, е, як тюльпани, нарциси. Все відповідає сортності, все перевірено. Лілії замовила вперше. Тому хочете, замовляйте. Не хочете, висаджу на грядку, замовите з квітами. Дивіться тільки, яка шикарна посадковий матеріал. Ви погляньте, як все круто запаковано. Дивіться, які вже ці стебла поросли, дивіться, ключки, бруньки, як їх назвати. Погляньте, яка, бачите, які цибулини великі, шикарні. Я брала самі великі цибулини, які є. Тому зараз буду знімати відео, щоб усі-усі почули, що в мене є лілії, тому що дуже часто пишете, я тільки побачила ваше відео, що ви продаєте ту чи іншу рослину. Значить, що я мало роблю відео, я роблю п'ятдесят мінімум відео в сутки, буду більше. Замовляйте, хто хоче, пишіть, всіх обіймаю, ви у мене найкращі.